Арсенал зброї зберігав у власному гаражі 28-річний криворіжець. Про це дізналися правоохоронці, коли чоловік отримав травми кінцівок. У нього в руках розірвався патрон, тож на місце надзвичайної події люди одразу ж викликали екстрені служби. Справу про незаконне поводження зі зброєю розслідують у поліції.
4 грудня о 6 ранку до поліції надійшло повідомлення про те, що 28-річний чоловік отримав травми рук. Співробітники відділення поліції номер 8 Криворізького районного управління поліції встановили, що у містянина в руках здетонував патрон. Того ж дня правоохоронці провели санкціонований обшук у гаражі чоловіка та виявили понад 100 патронів різного калібру, дві пневматичні гвинтівки та магазин від автомата. Вилучені речові докази направили на проведення експертизи. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.